Кожної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої на першому поверсі універмагу Луцьк звучать найщиріші побажання та теплі слова в прямому ефірі. Це «Галерея вітань». Тут кожен може передати привіт, поділитись гарним настроєм і навіть розповісти цікаву історію. Цього разу ми говорили про улюблений одяг, адже саме в ЦУМі багато хто знаходить речі, які стають частиною їхнього стилю та особливих моментів.
А, в мене половина гардеробу, напевно, рожева, по мені не видно.
Мгм.
А, це пальто. Дуже хотіла його сьогодні вдягнути, але погода не дозволяє, на жаль, хоча температура дозволяє.
Так. Саме таке рожеве пастельне, як ви полюбляєте, так?
Рожевий пастельний.
Ага.
Може бути ще фуксія.
Мгм.
А, в мене зазвичай от фуксія – це елементи одягу, саме деталі. Тобто це може бути шарф, це може бути окуляри, оправа, це може бути чохол, е, це може бути якась яскрава футболка, навіть кеди можуть бути.
Все залежить від людини.
Тому що це.
Комусь буде комфортно мати сто речей і потім їх в різний момент поєднувати. Комусь е, вистачить трьох.
Звичайно, е, нова одежа мусить з'являтися в новий, новий, в нову пору року. Е, але старе теж залишається. Більш елегантно в ті дні, коли я собі дозволяю не ходити на роботу і відпочити. От тоді так, тоді я можу гарно зібратися, скомбінувати якийсь одяг гарно, а якщо повсякденно, то ні, навіть не думаю, що вдіваю.
Саме головне, е, в чому ви не були, е, якщо ваш колір чорний чи якісь приглушені тона, то саме головне посмішка. Так що я бажаю вам одягати ваші улюблені кольори, але завжди з посмішкою. На обличчі йдете з посмішкою, думаєте позитивно з посмішкою, зустрічаєтесь з друзями, обіймайтеся. Я вас обійму.
Я вам дякую, друзі. Дійсно, посмішку до свого гардеробу потрібно долучити.
Галерея вітань на радіо Аверс – це місце, де кожен голос звучить яскраво. Наступного разу говоритимемо про свято весни, краси та жінок.